Друзі, всім привіт! Наступна серія відео. Кому будуть цікаві якісь певні моменти, перемотуйте. Ось, відео не буде коротеньким на дві-три хвилини, відео буде трошки довшим, так що постараюся максимально сказати всі свої думки, які накопичились. І так, Деволт D W E шістдесят чотири двадцять три. Вібраційна центробіжна шліфмашинка. Працює вона у мене вже десь рік. Ну, треба подивитися точно, якщо точну дату, то це треба дивитися. Але я її купив якраз зимою, буквально перед війною. Віддав я тоді на той момент за неї дві тисячі чотириста, трошки менше ста доларів на той момент. Ось. Е- Пройшла вона десь приблизно в районі, ну, під тисячу квадратних метрів, перешліфувала. Ось, замінена в неї, ну як замінена, була відремонтована площадка, до якої приліплюється наждачка, я далі там покажу. Ось. І по суті все. Е, в мене був вибір між Макітою і Деволтом. Ну, Макіта всі знають чудово цей бренд, знають його якість. По суті, він є у кожного, вже назвемо це майстра. Тому що для домашнього використання мало хто їх купляє, бо інструмент досить дорогий. А в кого вже є хоча б якась невелика столярна майстерня, хто вже хоче більш професійно цим займатися, мати хороший інструмент, хорошу продуктивність, надійність, то вже використовує більш кращий інструмент. Е, я вибирав між цими двома інструментами, Makita і DeWalt. Модель е, Makita не, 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 не пам'ятаю, це було давно. Я зараз не готувався для відео, щоб спеціально ту модельку взяти порівняти. Я знаю, там є простенька моделька на, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят ват. Ось. На той момент вона коштувала, по-перше, на тисячу гривень дорожче, ніж DeWalt. По-друге, мені не сподобалось, як вона сидить в руці. Я її вживу тримав, мені особисто не сподобалось. Мені більше сподобався DeWalt. Він чуть-чуть і важчий. Ось, і мені більш подобається, як він сидить в руці. Він більш потужніший, тут двісті вісімдесят ват. Для такого інструменту це досить суттєво. Ось, це вже для великого інструмента, де стоїть мотор на два і два кіловата і на два і чотири кіловата. Там різницю ти відчуваєш, ну, все одно досить велика потужність і не так замітно. В такому маленькому інструменті тридцять-сорок ват і вже інструмент зовсім по-іншому працює. Ось. Тому теж це був плюс у виборі е, цього інструмента. Далі. Е, мішок для збору пилу. Ну, у мене немає пилососа, це по-перше.
По-друге, на Макіті він йде в пластмасовому корпусі. Ось, е, там маленький патрубок, вихід під нього йде, треба як мінімум шукати перехідне кільце. Е, щось е, вже придумувати, тобто робити, щоб можна було колись при можливості його підключити до пилососа. В Деволта таких проблем нема, е, наскільки я не помиляюся, е, тут зразу можна пилосос підключити. Е, тут є не настільки це проблематичним. Ось. По-друге, мішок тут тряп'яний, тут пружинка стоїть. Бувають в житті такі моменти, коли може інструмент впасти. От, ну, у мене була така ситуація. Він впав з, з ну, метрової висоти, там, чи приблизно. При тому, що й працювала вона. Дякувати Богу, з ним все нормально. Ось, ну, в Макіти, напевно, би мішок відламався, бо він якраз так падав мішком вниз, боком. О, я, я замітив, що він зігнувся, але він вирівнявся, тобто з ним немає нічого. Хтось каже, він порветься, вибачте, той поломиться. Він ще й на спеціальних там е- защолках. Ось, їх теж можна пообломлювати, тому що сюди лазиш досить часто. Я як мінімум одне ліжко роблю і витрусюю його. Одне ліжко зробив, витрусюю його. Якщо я там це все буду так робити, то я думаю, я за рік той контейнер ушатаю. Може не ушатаю, не знаю. Плюс там додатково є фільтр, в ньому стоїть. І ціна того контейнера, напевно, буде набагато дорожча, ніж у цього мішка. Цей мішок, навіть якщо він десь там прорветься, по-перше, його можна зашити, по-друге, можна нову тканину натягнути. Я думаю, це не буде настільки проблематично. Ось. Тому е, всі, як то кажуть, е, забули за цей інструмент. Е, мінусом цього інструмента е, всі досить чудово знають і розуміють, це його е, е, ремонтну придатність, чи як правильно сказати, можливість достати до нього запчастини. Так як це не, не настільки розповсюджена марка в Україні, запчастини так-то багато хто продає. Ось, і буває їх досить проблематично достати. Особливо, коли зараз іде війна, я зіткнувся з такою ситуацією, що мені потрібно було замінити ось цю опорну підошву. Опорна площадка, хто як називає, хто просто каже підошва. В інтернет-магазинах вона йде як опорна площадка. Ось, я чекав її більше місяця.
Е, передзамовлення я не робив, я просто позвонив, сказав, хлопцям треба то-то, то-то. Вони сказали, нема. Коли буде, не знаємо. Я сказав, я вас зрозумів, будемо щось думати. Вони через більше, ніж через місяць перезвонили. Сказали, що є, я на всяк пожарний купив. Коштує деталь не дешево. п'ятсот п'ятдесят гривень сама деталь, плюс доставка, і все остальне десь гривень під сімсот мені обійшлося ось цю, ось ця деталька. Я взяв її на всяк пожарний, хай вона буде. Це така деталь, що може і десять років пролежати, їй нічого не буде. Ось, ну, як я вийшов із положення. Є ось така ліпучка продається для кружків. Є без м'якої частини, є з м'якою частиною. Діаметр, ну це сто п'ятдесятий, тому що сто двадцять п'ятого без додаткового поролона не було. Навіщо мені, по-перше, додатковий поролон тут? По-друге, той додатковий поролон збільшує вартість такої ліпучки вдвічі. І там того поролону два чи три міліметри. Ось, платити подвійну ціну теж, знаєте, навіщо воно мені? Тому я купив ось таку. Вже вона тут стоїть. Ну, наждачка старенька, просто так, щоб сюди менше що прилипало. Ножиком повирізав отвори. Да, може це естетично некрасиво, вибачте, але зато воно практично. Ремонт мені обійшовся в сімдесят гривень. Ну, єдиний мінус, що е, в інтернет-магазинів е, мінімальні там суми замовлень двісті-триста гривень. Ну і вони не в кожному інтернет-магазині є. Їх теж не так-то багато продається, але там можна додатково ще щось собі дозаказати. Ось я взяв дві таких ліпучки, наждачки. Ну, в общем, набрав на мінімальну суму, як то кажуть. Ось, з чим я зіткнувся? З тим, що коли я нагрівав е, феном е, оцю площадку, для того, щоб е, відклеїти. Бо тут, якщо подивитися, воно здається, нібито тут приклеєно. Ну, по факту я не знаю, як воно там зроблено. В общем, воно не відклеїлось. Я просто сплавив оці всі е, гачки, які тут є. Ну, не так, що в масу їх сплавив, а просто вони всі почали плавитися. Ось, відірвати я таки не відірвав, тому я взяв ленточну шліфмашинку, е, легенько е, познімав, що міг. Потім взяв цю площадку, прикрутив до стола на два саморіза. Ну, ці отвори, де вона кріпиться до шліфмашин... О, до шліфмашинки, вибачте, до, до площадки. І легенько болгаркою ще дозняв. Тобто зробив, загладив рівненьку поверхню і приклеїв. Працює. Не знаю, наскільки його довго вистачить. Що швидше, зносяться гачки чи відклеїться. Тому що, ну, відклеїтися йому досить проблематично із-за того, що Е, воно не нагрівається, як на болгарці, до високих тут температур. Тут наждачка практично ніколи не нагрівається там до високих температур, як на болгарці, що можна так нагріти, що ота ліпучка просто відлітає. Бувають такі моменти. Ось. Тому сімсот гривень і отаких десять по сімдесят гривень. Різниця суттєва. Якщо це проживе хоча б півроку, то отакий ремонт набагато більш доцільніший. Правда, я не знаю, як буде від-, відлипати ота е, наждачка. Бо теж наклеювати отакий ось сендвіч е, буде досить погано. Тому все одно з, з якимось періодом часу прийдеться його викидати. Ось. А ні, то придумувати, як його нагріти, щоб воно від-, відлетіло, відірвалося. Ну, в общем, в подальшому побачимо. Е, по поводу шнура. Шнур тут, ну, м'який. Зараз в майстерні вже температура починає падати, тому що е, виключили світло, я перестаю в ній палити. У мене немає зараз такої роботи, щоб клеїти там ще щось, що мені треба нагрівати тут високу температуру, десь плюс десять, може трошки більше. Шнур залишається досить м'яким. І він, якщо не помиляюсь, трьохметровий, а не двохметровий. Ось. Так що теж це великий плюс іноді, коли у вас розетка далеко, або вам треба досить довгі деталі шліфувати, як мені. Я роблю ліжка, у мене деталі від півтора метра до двох метрів. Ось. І мені треба, щоб я... Розетка у мене десь далеко стояла, щоб шнур під ногами не валявся. У мене є розетка, яка висить під потолком. І я додатково ще там в одному місці фіксую шнур, тому що він досить довгий. І мені цього з головою хватає. На Макіті там шнур, якщо не помиляюся, двохметровий, він трошки коротший. Ось. І саме остання заміна щоток. Е, в-, ну, відпрацювавши рік, я до них заглянув. Е, їм ще працювати і працювати. Там є спеціальний, е, спеціальна мітка. Ось треба відкрутити оцих чотири е, гвинта. Легенько постукати, і кришка відстає. Можна ковиряти, але я не хотів ковиряти. Ось, з легенько викруткою, ручкою стукнув в декількох місцях, і вона чуть піддівається, і потім вже можна її підковернути і витягнути. Бо якщо починати сюди щось пхати, то розковиряєте просто пластмасу. Пластмаса досить крепка, не, не ламається. Знімаєте кришку. Щотки нічим не прикручені. Вони стоять в спеціальному такому пластмасовому корпусі. Одна звідси і одна тако звідси стоїть. Вони в пластмасових корпусах стоять.
Для того, щоб їх витягнути, треба піддіти кнопку вмикання, вимикання. Тут стоїть конденсатор, якщо не помиляюсь. І тут стоїть клемна колодка. Це все треба трошки припідіти, бо провода отак ідуть через них. Ось, щоб легше було це витягувати. Вони на сторону відкладаються. Ось. Отверткою просто піддіваєте і щотка вилазить. Тобто вона е, прижимається верхньою кришкою. Тут на верхній кришці два таких, дві ножки таких є. Ось, вони її прижимають. Е, витягнули, але саму щотку е, від провода обмотки ви так просто не відчіпите. Як зазвичай, що там фішка стоїть, якийсь болтик стоїть е, і тому подібне. Ось. Тут е, провод, який виходить від обмотки, він до щотки е, ну, не припаяний, а він запресований, тобто гільза стоїть така. На щотці стоїть два вушка. Одне вушко прижимає ізоляцію, а друге вушко прижимає е, сам провод. І при заміні щотки треба брати шило і досить акуратно, не спіша, намагатися розковиряти оце все. Е, по-іншому ви сюди не поставите. Потім назад це все поставити, треба досить хорошо це все зжати. Якимось спеціальним обжимником, тому що простий обжимник для гільз це вам не обіжме. Там специфічна пломба стоїть. Одне вушко зажимає сам провод, а друге вушко просто його підпирає. Ось. Е, можна його все плоскогубцями буде потім піджати, все це пожимати. Ну, це все треба робити досить акуратно і досить надійно, тому що якщо там буде поганий контакт, воно буде грітися і це все вам поплавиться і буде біда. Це теж такий досить суттєвий мінус, який виявився в цієї шліфмашинки. Ось. Е, Верхній підшипник, по крайній мірі, сидить в, в резиновій шайбі, що мені це дуже подобається. Ось, тому що е, вже виникали в житті ситуації, коли підшипник перегрівався, він плавив корпус, якор зміщувався і він коротив об статора. Тут же ж, навіть якщо підшипник заклинить, не дай Бог, ось, ви встигнете виключити інструмент, перш ніж він ну, згорить. У вас буде час, щоб це все зробити. Резина не дасть йому можливості сплавити корпус.
Ось. Це є в деяких китайських інструментах ставлять, що мене радує, але не у усіх брендових інструментах. У мене, по крайній мірі, на ручному фрезері, там я міняв якора, оригінальний якор, а в нього немає цієї подушки. Навіть в запчастинах його немає. Тобто я передивився всю схему. Там можна будь-яку детальку заказати, будь-який гвинт, ось, любу шайбочку можна прикупити, якщо потрібно. Це все є. Ось. І там немає цієї резинової такої шайби, яка одівається на підшипник. По суті, все. Все, що міг про нього сказати. Кому занадто довге, перемотуйте.